Отже, Ірина, до якої команди ви хочете йти працювати?
Чому в нас не чотири команди? Я не хотіла б команду Влада і Аліни. Думаю, щоб не нарушати оцю їхню прекрасну ауру совместного приготовлення е, волшебних страв з любов'ю, які вони приготують. Думаю, я не хочу, ну вас. Почему мені не імпонірує Катя і Оля? Тому що дуже наігране дружелюбие. Вот это вот сюсю-пусю, там все хорошо, а ми команда, а ми то, а ми сьо. А по итогу це не так. Бо нас бачать тільки тут, а я бачу це все, що происходит у нас в житті, коли оці всі шушукання, вся ця мене це бісе до невозможного. Я тобі не можу передати просто своїх емоцій. Я піду до Люби і Альони.
Будь ласка.
Вітаємо. Я не скажу, що я була задоволена, але вона вже прийшла, у мене не було варіанту відмовлятися. Е, тому, ну, а до кого ще йти їй? Тут з нею, типу, в нормальних кентах був тільки Діма. Е, то зараз вона максимально відсторонюється від всіх.
Отож, розпочинаємо аукціон з найдорожчої коробки. Ви зможете приготувати найсмачнішу закуску. Стартова ціна – тридцять шефів. Хто запропонує більше?
тридцять один.
тридцять один.
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Чудове рішення.
Ми намагаємося якнайбільше виманити грошей у команди червоних. Почули, що вони дуже хочуть цю коробку, тому ми по максимуму дожимали, щоб вони якнайбільше витратили коштів.
Скажи сорок.
Тихо, тихо, тихо.
сорок. сорок.
сорок. Чудово.
Тобто я робила більше ставки, тому що це по одному, це, по-перше, втрачається оцей момент того, що людина не відчуває, що вона підняла ставку. А я хотіла, щоб вони трошки нервували, розуміли, ага, мені треба, тобто це вже на більшу кількість грошей піднята ставка, щоб трошки, знаєш, розшатати оце, ну, невпевненість таку поселити в людину.
Поторгуйся трохи.
сорок один.
Сині сорок один.
Я просто буду по чуть-чуть повишати і робити максимально так, щоб учасники, які забирають цю закуску, щоб вони якомога більше потратили.
сорок п'ять.
Червоні сорок п'ять.
Клас, клас, клас.
Давай.
Молодці. Вони хочуть її забрати.
Я очікував на основну страву, тому думаю, нехай ця команда потратиться тут, щоб основну страву в мене був більший шанс її забрати.
Давай, кажи.
п'ятдесят.
п'ятдесят, червоний, червоний, п'ятдесят, червоний.
І я бачу, що всі сіли на сраку. І такі, о, третина нашого бюджету. А ніхто ж не знав, що ми до дев'яноста були готові йти.
Іра каже, я наріжу сальсу. Як нарізати? Я кажу, наріж маленьким бруна і потрібно туди додати лимон, цедру. Біла часть, оце вже гарчить, Ір, чесно, я тобі серйозно говорю. Це вже дуже гарчить.
Давайте тоді осторожні.
Це так нельзя. Це нельзя.
Альона, я почула з першого разу.
Ну я, блін, ну я знаю.
Дівчата, тихенько. По-перше, по-друге, давай...
Включаємо учительницю. Мене це бісе просто.
Е, Альо, Іра, заспокойся, будь ласка. Візьми, будь ласка, тертушку і натри ще окремо, щоб було натерто, без білого. Ну, мені її поведінка як уже дорослої, да, людини, яка вже побудована як особистість, для мене оце максимально незрозуміло. Іра, заспокойся, не сварись, ми маємо гарно справитись.
Ну, мене це не устраює, понімаєш, ти отакі от діла, коли со мною розмовляють як з дитиною. То з дітьми так треба вдома розмовляти.
Іра починає психувати, я біжу за теркою, просто беру терку і починаю доробляти сама цю сальсу.
Одинадцять.
Червоні, дасте більше?
Не хотять, хотять сюрприз.
Кать, двадцять вони, вони хочуть за одинадцять купити те, за що ми віддамо двадцять.
Ні, ми за цю, За цю.
Ні, за оту.
Так ми потім отримаємо сто сорок.
Так вони Вони зараз хочуть менше потратити. Я кажу, постав за оцю коробку, за оцю коробку дев'ятнадцять шефів. Тоді ціна плюс-мінус вирівняється, і їх наступним кроком буде двадцять. І тоді ми будемо ноздря в ноздрю з цінами. Тобто і вони витратять гроші, та і ми витратимо. Але ми заберемо коробку запитання.
Може, вони хочуть з нею торгуватися, треба підняти ціну. Коротше, тут случилася непоняточка.
Я така, боже, як це мені зіграло на руку. І Катя починає торгуватися.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
шістнадцять.
шістнадцять. А А?
двадцять. двадцять.
двадцять. двадцять раз.
Хай забирають.
двадцять два. І двадцять три.
І вони, типу, не торгуються з двадцять шефів. Я забираю цю дешеву коробку.
Кажу, Катя. Вона така, а, що? Я не поняла. Кажу, я не поняла, що? Що це було?
Та ви мене, блін, збили і запутали.
І це реально був такий, знаєш, fail.
Буде запечена тарталетка з франжипаном е, з е, міндаля. Це міндальна мука з яйцом, воно прям запікається, це такий крем виходить, запечений. Потім зверху буде е, вишня.
Я переживаю, Альона.
Е, з, хочу ж чимось зробити вишню прикольно таке, щоб вона була...
Вона потягне на вісімдесят. У нас десерт найдорожчий. Я думаю, блін, ну за вісімдесят мастершефів тарт занадто просто, але час іде, тому приймаємо рішення готувати тарт.
Починаю я робити, Люба стає з Ірою на основну страву. Я туди навіть не дивлюсь, що вони там роблять.
Оті кочеришки треба повідрізати, це некрасиво.
Ір, ми поки робимо, далі ми розберемось.
Я вже нервничаю, мені вже все не нравиться, понімаєш ти, бо немає цієї команди, немає зібраності. Люба вроді би намагається допомогти, при цьому вона не робить толком, ну, все і толком. Оце сьогодні була Люба. Вона старалась бути везде, ні один процес вона не доводила до кінця.
Якось розлагоджено ми працювали всі. Розумієш? Блін, вона палить просто ця духовка. Там не...
Зверху положи ще.
Блін, вона просто шмалить. До цього дівчата в духовці випікали м'ясо. Я їм кажу, пониз... понижаємо температуру, тому що відкриваю духовку, а там...
Капець. Перероблю, давай быстренько, Альон.
Пройшла, мабуть, хвилина, я бачу, що в мене зверху тарталетка вже підгоріла.
Поможи Алене, пожалуйста, я доделаю тут презентажку, да.
Щас. Доделаешь, давай.
Швидко починаю розкатувати знов тісто, дорізаю тут ту грушу.
Що робимо?
Що робимо? Форміруємо нову, що робимо?
Іра береться на себе те, що вона це все доготує. Я якби, ну, людина сказала, що вона доробить, значить вона доробить. Але на етапі презентації мені максимально не хотілося її залишати. Бо те, що хотіла Іра в брюссельську капусту в листочок залить соус, ми де? Розрізала вже? А ти їх не дожарила, Іра.
Кого? Не дожарила? Він мені взагалі не нравиться.
Так. Мені нравится. Ну, цибулі сюди вообще нет. Ну куди вона? Я думаю, ну ти взагалі дивишся хоч якісь сучасні презентації, що, що, що взагалі щас? Ну, типу, це як основна страва, це не має бути тільки гарнір, м'ясо, соус. Ну, хорошо сюди цибулька це.
Як скажеш. І ми зовемо Володимира.
Альон, ти вмієш випрашувати деньги? Давай.
Я не вмію випрашувати деньги, мені вони самі дають.
Національний банк МастерШеф.
Прийшов до нас.
Е, каре е, з молодої свині, е, з соусом жу, з гарніром з батату в фритюрі, карамелізованої цибулі та овочами.
Добре.
Що вона йому там розказувала? Стоїть шість кісток. Шість кісток. Вона каже, ми готу... приготували вам каре.
Каре – це чотири. Чотири реберця. У вас тут не чотири реберця.
Корона.
Е, добре, так мали називати по-іншому. І, і саме каре ось воно. А це ж не каре, це зовсім інша частина.
Любашка чого-то влізла, не пойми чого.
Давав, давав шанс переказати.
Що? Та було не лізти, я б розказала.
Ой, я ж казала, що це не каре. А я думаю, на що тут? Галя как би проект покинула, а до Галі вселився в Іру, чи що, що тут происходит?
Вона ліпила щось своє, бо в неї завжди є связь з космосом, вона капітан. Я не лізу, я стою.
Цибуля карамелізована з цукровою.
Угу. А тихенько, тихенько, тихенько.
А.
Це не карамелізовано. Ба більше, вона сира. Ви чуєте?
Іра стоїть така улибається. У мене таке відчуття, що вона в деяких моментах спеціально робила. Ну от просто те, що робилось не по її, вона спеціально робила його погано.
Підожди. Ти, коли дивилась на цибулю перед подачею, ти сказала, що вона сира. Якого художника ти її туди поклала?
Чим будете частувати?
Е, значить, ми вас хочемо пригостити нашим шикарним десертом. Це сорбет з авокадо і манго. І він його, знаєш, так куштує, і я бачу, що він ще бере, ще бере. До речі, калорій майже нема. Все корисне.
Дуже смачно. Це вау. Це вау. Ви витратили скільки?
двадцять шефів?
сорок я, за- я з собою не взяв шефів, е, тому мені прийдеться за шефами піти. Е, я зараз повернусь тихенько.
Приходьте, приходьте ще в наш ресторан. Оля, ти просто топ, реально.
М.
Я дуже переживаю, щоб ми не були найгірші, бо я йшла сьогодні на кухню з таким бойовим настроєм, і коли ти йдеш з таким бойовим настроєм, не хочеться бути найгіршим дуже сильно.
Нічого страшного.
Ну, бо ми прийшли сюди хорошо справитися з конкурсом.
Ну, Любашка, ну хто ж тобі не давав? Ти капітан, з тобою все обсуждалось, що не так?
Іра, а хто тобі не давав докарамелізувати цибулю?
Так, тихо, тихо. Ну не надо, Ир, пожалуйста. Ну зачем?
Ну, вона ж захотіла карамелізовану цибулю, чи я? Я не хотіла цибулю.
Іра, ти дороблювала її. Я пішла допомагати Альоні, ти залишилась.
Я доробила її так, як посчитала нужним.
Ти... Вот, так ти посчитала нужним її не доробить.
А чого ж ти не проконтролювала, взяла і положила її на батат? Ти ж робила презентацію, дівчинка.
А ти тут, ти тут, ну, ти в началі двадцятки чи ти в восьмерки? Ти должна контролювати також процес.
Чого ти ореш? Я контролювала, я не хотіла класти цю цибулю.
Ну, бо все, Ір, я не хочу з тобою продовжувати розмову, все.
Люб, ти не робила А тепер хочеш на всіх все свалити?
Де я не робила?
Ти, ти просто ходила.
Я допомагала кожному.
Ти ходила, Люб.
Ір.
А я тобі скажу, що робила Люба. Вона перебивала ганаш і перевзбила його. Отакий вона охрененний кулінар. Ну, Люба і слова не сказала, що вона зробила говно. Ну, всі нам замічання, вона всім поробила. Але собі, як капітану, жодного. Ой, господи, які ви гниди, це просто нічого не робити. При цьому обісрати роботу інших. Ти молодець.
А де?
Я тобі показувала, що я буду робити.
Де?
Ти капітан. Зачем ти согласилась на це?
Все, Іра.
Я зробила офігенний соус?
Ір, соус ми робили разом.
Зробила. Що ти цибулю порізала в ньому?
Я нарізала туди овочі, проціжувала.
Все, до смаку доводила все я.
Що?
А тут не проціжувала і нарізала овочі, а смак, Люб.
Короче. Все, Ір, ти сама лучша, все, давай, вперед.
Конечно. Ти сумнівалась?
Ну, що це за поведінка? Нам по п'ятнадцять років, і ми там десь стоїмо е, за школою, куримо, і, е, ну, типа, я сама лучша, я сама класна, от это вот.
Альона.
Ні, буде Влад.
Ні.
Я думаю, там Альона.
Чого ви так думаєте?
А, ну, якщо Іра з Любою, то я з Альоною.
Ви в одній кімнаті живете?
Ні.
Не дай Бог.
Між людьми бувають непорозуміння, якщо вони декілька місяців живуть разом. Це були настільки мізерні непорозуміння, що я навіть не пригадую.
Я бачу Влада е, справжнього, йому це не подобається. Він хитрий на свій манер, але він ще тупенький для того, щоб це робити гарно, так, щоб це ніхто не помітив. Ну, тобто я е, бачу, що він робить і для чого. Це ситуація з Аліною, коли я йому напряму сказала, що ти використовуєш Аліну. Він е, дуже різко відреагував, заматюкався на мене.
Я б не сказав би, що це як користуюсь, оскільки вона розумна, толкова і може допомогти. Я не бачу тут, типу, корисливість, оскільки я також готовий допомагати.
Давай, доставай.
Ха.
Алінка.
Аліна.
Вау!
Я так думаю, що опять мені з ним працювати? Ну скільки можна? Але ну, добре, що в нас індивідуальна робота.
Перше, коли я дістав фото, я думаю, от і знову. <laughs> Так. І думок, що готувати, реально не було. Типу, я думаю, потрібно приготувати красиву страву, типу, таку більш жіночну, оскільки Аліна досить жіночна, так? Більше така, як дівчинка.
Е, суперечок в нас немає, але по результатам останнього конкурсу я думала, що я з Владом більше працювати не буду.
Від учора я бачу, що спілкування між ними майже немає. Аліна образилась на Влада через те, що він сказав, що ти б могла зробити десерти краще. А Аліна почала, е, а, ну, і Аліна, в свою чергу, почала Владу казати, що він там погано впорався з усіма іншими завданнями. Ну, коротше, це, це, знаєш, зійшла коса на камінь і понеслось. А ти, а ти... Ну, типу, скандалу ніякого не було, але я бачу, що Аліна поруч з Владом вже не сідає.
Ну, я не хочу. Ну, типу, мені хочеться більше індивідуальної роботи. І я не хочу, щоб на мої, на мій результат е, якимось чином впливав Влад навіть у команді. Тобто вже практика, типу, показує, що коли ми в команді, ми програємо, щось іде не так, мені не подобається, ну, типу, який в нас результат виходить, тому я, ну, вже на цьому етапі е, нашого проекту я не хочу ризикувати цим тільки через участь разом з Владом.